Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 17 грудня сьогодні, вівторок, день моїх улюблених паралельних реальностей. Рано вранці впливовий російський генерал Ігор Кирилов, співавтор абсурду про біолабораторії і бойових гусей, і цілий начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ, вдвох з помічником виходив із під'їзду житлового будинку на Рязанському проспекті в Москві, коли поруч із ними спрацював вибуховий пристрій. Вибухівку, ймовірно, прикріпили до припаркованого біля будинку самокату. Його видно ось на цьому відео і ось на фото. Обидва миттєво загинули на місці. Відповідальність за блискавичну спецоперацію взяла на себе Служба безпеки України. Неформально і анонімно в телеграм-каналах. Дисклеймер, останнє фото – це був жарт і фотошоп, щоб зараз не писали мені з СБУ. Все решта – жодних жартів. Кількома годинами пізніше, вже в Києві, телеграм-канали облетіли фото ще одного бойового гуся. Нардепа Юрія Бойка викликали в СБУ після його заяв про те, що радикали валять пам'ятники, перейменовують міста і запрещають общатися на родном языке. Соцмережі, роздивляючись фото, завмерли в німому питанні СБУ, а де самокат? Це теж жарт. Про ці дві спецоперації СБУ далі й буде. Нагадую, як завжди, не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку, закинути щось на наш постійний збір на дрони для 12-го загону спецпризначення. Всі посилання на банки і картки в описі під цим відео. Отже, генерал Ігор Кирилов, ймовірно, найбільший трофей станом на зараз на рахунку українських спецслужб і знаковий персонаж в історії цієї війни. Цей 54-річний військовий став відомим через його заяви про наявність в Україні лабораторій, де розробляють біологічну зброю.
Американских заказчиков интересует совсем другая номенклатура. Холера, туляремия, чума, хантавирусы. В результате специальной военной операции на территории Украины были выявлены факты работы с указанными возбудителями, которые являются потенциальными агентами биологического оружия.
І реальна шкода від нього була не лише в цьому. З 2017 року Кирилов очолює війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту у російській армії. Керуючи цими військами, саме Кирилов наказував російським військовим застосовувати хімічну зброю проти українських військових. Саме за це лише за день до ліквідації вчора Служба безпеки України заочно оголосила Кирилову про підозру, а вранці винесли вирок. Це відео моменту підриву Кирилова біля будинку на Рязанському проспекті. Судячи з відео вибуху, було знято воно з каршерингового автомобіля, який був припаркований біля під'їзду будинку на Рязанському проспекті. Так пишуть в російських пабліках. За версією слідства, організатори вбивства генерала могли приїхати саме цим автомобілем. Камера була встановлена в машині і була спрямована на під'їзд.
Як тільки Кирилов і помічник вийшли з будинка, пролунав вибух. До появи цього відео в російських соцмережах були і інші версії того, як вбивцям вдалося вичислити момент, коли саме генерал, а не хтось інший, буде виходити із будівлі, щоб підірвати в цей момент вибухівку. Припускали, що ліквідатори винаймали квартиру в будинку навпроти і навіть зламали камери відеоспостереження в цьому будинку. Все виявилось простіше. Знімали з автівки. За даними СБУ, яка взяла на себе відповідальність за ці вибухові події, саме Кирилов є відповідальним за масове застосування росіянами забороненої хімічної зброї, зокрема на східному та південному фронтах в Україні. В матеріалах СБУ, які оприлюднили вчора, йдеться про те, що було зафіксовано майже 5 тисяч підтверджених випадків використання росіянами хімічних боєприпасів. Здебільшого росіяни використовують боєприпаси з отруйними хімічними речовинами, скидаючи їх з FPV-дронів. Йшлось у вчорашньому повідомленні СБУ. Отруйні сполуки після прильоту таких гранат вражають очі і дихальні шляхи. Скидаючи їх на розташування наших військових, росіяни в такий спосіб намагаються змусити їх виходити з окопів під прямий вогонь. За майже 3 роки вторгнення понад 2000 військових опинились у шпиталях з різними ступенями хімічного отруєння через злочинні накази Кирилова та його підлеглих. За даними слідства, росіяни застосовують небезпечні хімічні речовини переважно на найгарячіших напрямках бойових дій, де намагаються приховати застосування хімічної зброї під щільним артилерійським вогнем. Виявлені на полі бою такого роду російські гранати з отруйними речовинами Україна офіційно передала разом зі зразками ґрунту до міжнародної організації із заборони хімічної зброї. Дві лабораторії цієї установи підтвердили воєнні злочини росіян. Так йшлось в вчорашньому дописі СБУ. Там же СБУ повідомила, що заочно вручає Кирилову підозру, а вранці стався самокат. В березні 22-го року, виправдовуючи початок вторгнення, саме Кирилов озвучував заяви про те, що США і НАТО розробляють на території України військово-біологічні програми з поширення хвороб за допомогою мігруючих птахів, кажанів і біоагентів. Чим породив цілу хвилю мемів про бойових гусей і кажанів, але саме завдяки йому росіяни поширювали у світі легенди про біолабораторії США в Україні, де розробляють біологічну зброю, яка може вибірково вражати етнічні групи. Кирилов так захопився, що розробив цілу теорію про те, що Україна хоче використати своє географічне положення, де перетинаються трансконтинентальні шляхи міграції птахів, і шляхи міграції деяких пернатих проходять саме через Росію. 2 роки тому Кирилов заявляв, що дві організації в Україні мають конкретні інструкції зі створення так званої брудної бомби. І ця робота над цими брудними бомбами перебуває на завершальній стадії підготовки. Минулого місяця Кирилов звинуватив Україну в тому, що однією з пріоритетних цілей наступу на Курську область було захоплення Курської атомної електростанції.
З амбітними планами. Він показував карти несостоявшегося плана захвата бандформированиями Курської АЕС і презентацію, зроблену нібито на основі доповідей українських військових і надзвичайних служб, і стверджував, що Україна після захоплення Курської АЕС нібито готувалась здійснити вибух, після чого територія європейської частини Росії зазнала б радіоактивного зараження. І цей Кирилов був одним з найбільш публічних російських військових. Російські ЗМІ стверджують, що навіть сьогодні, в день вбивства, у генерала був запланований черговий брифінг. Він був саме тим ротом, через який росіяни звинувачували Україну якраз в тих військових злочинах, які робили і планували робити самі. Із хімічною зброєю, із брудною бомбою, і з АЕС. І людина, яка особисто віддавала вказівки застосовувати хімічну зброю, щоб відвести від себе прожектор і звинувачення, вигадувала фантастичні легенди про те, як це робимо нібито ми, доводячи все до абсурду. Чистий Оруел, кінець якому поклав Самокат і СБУ. Процедуру доведення вини скоротили, так би мовити, до мінімуму. Вчора підозра, сьогодні вирок. І, припускаю, саме для того СБУ вчора і повідомила про підозру Кирилову, щоб в Росії ніхто не сумнівався в тому, хто стоїть за його вбивством. Вбивство генерала Кирилова – певне потрясіння для російських еліт. Друг Кирилова, губернатор Костромської області, розповідає сьогодні, що Кирилов йому нібито скаржився, що на нього почалось полювання і що полюють на нього саме за те, що він викрив біолабораторії, в тому числі в Україні. Держдума РФ влаштовує сьогодні хвилину мовчання. Російські керманичі кажуть про непоправну втрату. Для багатьох російських військових злочинців смерть Кирилова стає доказом того, що всі вони маленькі мішені і кожен так само вразливий, як і Кирилов.
Заказчики эти тоже известны, это военно-политическое руководство Украины. В любом случае, это очень скорбное происшествие. Я предлагаю почтить память нашего коллеги, нашего товарища.
Бо Україна, виходить, може вбити не тільки Киву в Москві, а й російських топ-посадовців у самому центрі. Причому вбивство це відбулось на наступний день після того, як вчора Путін і Білоусов пижились досягненнями і переконували, що вони рухаються до перемоги на колегії Міністерства оборони, і за 2 дні до прямої лінії Путіна, де Путіна логічно було б запитати, як так, що Україна, яку вони в гарячій війні, що там за 3 дня, вбиває топ-генерала тепер у Москві, і вже 4,5 місяці ЗСУ не можуть вибити з Курської області навіть з корейцями поки що. Ну і другий сьогоднішній кейс СБУ не такий успішний, правда.
Після вчорашніх обурень відеороликами нардепа Юрія Бойка і обурення самим фактом його існування в політиці досі, вранці в соцмережі виклали фото, на яких Бойко з охоронцем бодро йшли в СБУ. Судячи з однотипного характеру повідомлень в телеграм-каналах і в ЗМІ, фото в ЗМІ злила сама СБУ. Що відбувалось в надрах будівлі на Володимирській, невідомо. З коментарів, які Бойко вранці прислав виданню BBC Україна і які воно опублікувало, можна припустити, що і в СБУ Бойко, мабуть, намагався з'їхати так само, як зробив це в коментарях BBC. Відповідаючи на запитання, кого ж він назвав радикалами в своєму скандальному ролику,
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
пояснюючи, хто ці радикали, в коментарях BBC сьогодні Бойко з'їхав на те, що радикалами він називав не Зеленського і його команду, а, перепрошую, Порошенка. Цитую: Порошенко особисто і парамілітарні групи, що з'явились в українських містах, розпочали цю політику боротьби з пам'ятниками та цькування громадян за мовною чи релігійною ознаками. Саме ці ініціативи вуличних активістів ми спостерігаємо сьогодні по всій Україні. Таке говорив він BBC, може, таке саме плів і в СБУ. Невідомо насправді, чи це він СБУ впарював, але через кілька годин після походу на Володимирську 66-річний досвідчений політик Юрій Бойко запиляв новий відос у TikTok, в якому вибачався і закликав всіх єднатись навколо влади.
Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну. Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения. Я призываю всех политиков делать то же самое, объединять страну, объединять людей, делать так, чтобы мы быстрее победили и враг был разбит. Всем оставаться живыми, здоровыми.
І, мабуть, вперше назвав Путіна воєнним злочинцем.
Путін вбивця?
У меня немає таких даних.
На цьому поки що виховна робота, думаю, закінчиться. Можливо, ще виключать Бойка з парламентського комітету. 256 голосів дали нардепи сьогодні за те, щоб доручити регламентному комітету парламенту невідкладно розглянути постанову про виключення Бойка з комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції. Ну і поки Бойко був в СБУ, в парламенті народні депутати кількох фракцій виходили до трибуни і закликали ухвалити законопроекти щодо реальної заборони ОПЗЖ і позбавити мандатів усіх депутатів від цієї забороненої політсили. Формально Конституція України передбачає вичерпний Перелік підстав для позбавлення народних депутатів мандатів. Спікер і партія влади апелюють до того, що за Конституцією можуть позбавити нардепів ОПЗЖ мандатів або лише після їх особистої відмови, або після обвинувального вироку суду. Це з реалістичних по відношенню до Бойка і решти, хто залишився в ОПЗЖ підстав. А просто так відкликати мандат у нардепів вони, мовляв, не можуть. Але давайте зафіксуємо. Не не можуть, а не хочуть в країні, де йде війна. Ось в ефірі Радіо Свобода Микита Потураєв, слуга народу, довго віднікується, але зрештою погоджується, що Бойко і ОПЗЖ в Раді досі тому, що вони голосують за те, за що потрібно голосувати.
Саме так, я намагаюся зрозуміти, чи ви їх рятуєте.
Дивіться, вони рятують самі себе. Вони рятують самі себе тим, що підтримують насправді багато речей, без яких країна би вже не існувала. Ось не ми їх рятуємо, а вони самі себе.
Тому Юрія Бойка і таких, як Юрій Бойко, не попросять, очевидно, добровільно скласти мандат і не посадять за вишки Бойка, скажімо. А лише пригрозять посадити за вишки Бойка чи за ще і щось, як, ймовірно, сьогодні вранці і було в СБУ, він запише вибачення в Тік-Ток і буде далі слухняно голосувати. Може, навіть Тік-Токи йому записувати дозволили. Побачимо. І на контрасті з ранковим вбивством генерала Кирилова у Москві це трохи парадоксальна ситуація, коли в умовах війни і парламент, і офіс президента, і спецслужби типу розводять руками і не можуть нічого вдіяти з тим, що в парламенті під час війни з росіянами за виживання країни працюють латентні чи нелатентні російські агенти і впливають на рішення, від яких теж залежить виживання країни. Люди, яких об'єктивно і цілком обґрунтовано підозрюють в тому, що вони працювали або працюють на Росію, або просто шкодять країні в інший доступний їм спосіб. І ніхто з цим типу нічого не може зробити. Ми можемо вбити русского топ-генерала в Москві і не можемо остаточно поставити на місце свого Бойка, який під час війни записує тіктоки і закликає не ущемлять тут русських. Парадокс. Все не так однозначно. Цій країні дуже не вистачає однозначності і принциповості в людях і в рішеннях. Все у мене на сьогодні на цьому. Не забудьте підписатись на «Є питання», вподобайку поставити, донат на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе, виховуйте в собі принциповість. Все достатньо однозначно. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.